І...
Всім привіт!
Так, всім привіт! З вами Олег і Настя, і сьогодні ми будемо робити реакцію на фюзена. У нього вже декілька місяців не виходило нових роликів, ми настільки переживаємо, що ми вирішили зробити на один із його старіших роликів реакцію, а саме на дитячий контент.
Да. <chuckles>
Зайшов надто далеко. Я знайомий з дитячим контентом в цілому. Почнемо з того, що я з чотирнадцятого року знімаю поні на YouTube, і багато мені зустрічалося дитячих каналів за цей весь шлях.
М. М.
Тому давайте подивимося, як він саме зайшов надто далеко, тому що вже в сімнадцятому році було вже занадто далеко.
Може, український дитячий контент? Я не знаю. Мотни назад трошки відео, бо воно ж почалось не.
На нулях.
А, на нулях? Ну ладно.
Да.
<laughs>
А ви знали, що, здавалось би, за найбільш безневинним відео на YouTube ховаються дещо набагато страшніше? Те, що виглядає як звичайний мультик про улюблених героїв, раптом перетворюється на щось дуже дивне, моторошне і зовсім не дитяче.
Хі. М.
Сьогодні ми розберемо, хто за цим стоїть, яку шкоду це наносить, скільки вони на цьому заробляють і чи знає взагалі про це YouTube.
Ага.
Також дуже багато шокуючих фактів, як оце пропускає YouTube, і що саме головне, що ми з
Да, мне тоже интересно.
Так.
вами можемо з цим взагалі зробити. Ну а ви поки вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду.
<laughs>
А, ну, взагалі, а, я хочу сказати от що. Так як контракт на п'ять років, який я підписував а, кожен місяць,
Шо, шо? В
<laughs> пройшов, я маю право сказати, що я був частиною дитячого контенту.
смысле?
Тоді, коли я в Києві бу- а, жив, ми ж тоді знімали дитячий контент по факту, де в різних, і, от саме в джі ті ей п'ять а, <laughs> займалися дитячим контентом.
Ага. А вже пройшло п'ять років?
Да.
Ого.
Я в дев'ятнадцятому році цим займався.
Все, можеш розказувати.
Да.
<laughs>
І, по суті, чим ми таким займалися? Я... Е, ми знімали ролики про те, як персонажі в джі ті ей п'ять падають з великої висоти.
Угу, угу.
Е, я... Я надівав маску Спайдермена
<laughs>
і казав, типа, робив реакцію на англійській мові, щоб, типа, дали темному каналу монетизацію.
По факту, е, одна часть команди знімала ці ролики, а Олег робив на ці ролики реакцію.
Я їх і оформлював, і оце от все робив.
Да, да, да.
А Forza Horizon просто там камера з рулем і екран, і ще щось.
Ой, господи.
Я був частиною дитячого контенту, вони після мого звільнення через декілька місяців вони провалилися і закрилися, тому я хотів виговоритися на тему дитячого контенту, скажу чесно, у них ні хріна не вийшло.
<laughs> Таке щось.
Так, тому така фігня.
Назріває таке собі логічне питання: а чому ж автори на Ютубі так полюбляють знімати саме дитячий контент?
Мгм.
Знаєте, насправді тут все просто. Батькам банально потрібно чимось зайняти дитину. І знаєте, більшість обирає просто дати телефончик з увімкненим Ютубом.
Ну так.
Дітей дуже багато, і в них буквально цілий день вільного часу.
Мгм.
Дітям що понеділок, що п'ятниця, що субота, ну взагалі нема різниці. А якраз це дуже вигідно для ютуберів.
Мгм. <chuckles>
Але знаєте, тут є підвох, бо зацікавити нинішніх дітей — це ще то випробування.
<chuckles>
Їхню увагу після всяких тіктоків, ютуб шортів, ну дуже важко втримати. Тому автори дитячого контенту роблять якомога більше крінжа. Ще, так би мовити,
Ну то що, типу,
Того крінж і процвітає, скажімо так.
ну, то же саме, про що я тільки що розказував.
Не тільки що.
джі ті ей п'ять, типу, взяти, одівати там персонажів, допустим, взяти мод на Халка, чи мод на Спайдермена, чи ще на когось, робити так, щоб вони падали з великої висоти.
А, тільки що.
А, просто, розумієте, не дивлячись на те, що в мене досвід з чотирнадцятого року по Ютубу, ті два бездаря, які мене нанімали, просто не хотіли слухати ні слова з того, що я їм казав, що це безтолково, що це без, без сенсу.
Безтолково, нікому не всра... <clears throat>
Да, нікому не всралося, все правильно. Але вони мені за це п'ятнадцять з половиною платили, тому я не жалувався особо.
провокаційних моментів. Ну і це все заради того, щоб діти хоча б якось це дивились. Також всякі хайпові ігри, мультики.
Мгм.
Але знаєте, це все фігня, бо зараз буде реально цікаво.
<chuckles>
Автори такого дитячого контенту дуже часто перегинають палку. Аж занадто, я вам скажу. Що тут казати, навіть в українському сегменті таких пукікаки достатньо.
Мгм.
Але питання, чому YouTube нічого з цим не робить?
Ага.
Згодом ви все самі зрозумієте. Щоб ви розуміли, навіть на окремій платформі YouTube Kids, яка призначена тільки для дітей, це все по суті мало фільтруватися.
Мгм.
Але знаєте, тут все рівно дуже багато, грубо кажучи, забороненого контенту.
Мгм.
Настільки забороненого, що я від гріха подалі змушений більшість ставок цензурити, бо YouTube за таке дасть по дупі.
Мгм.
Раніше на YouTube дуже часто зустрічались відео нібито для дітей, яким присвоєно термін Ельза Гейт. Ви спитаєте, що воно таке? Якщо коротко, це контент, в якому початок здається мультяшним.
Да.
А все це через те, що там використовуються популярні герої з відомих мультиків.
Ага.
Сама назва терміну складається зі слів Ельза, ну я думаю, навіть пояснювати не треба, що це за персонаж, і суфікс гейт.
Мгм. Понятно дело.
<laughs> Зацензурена Ельса.
Тудун.
Терміну складається зі слів Ельза, ну я думаю, навіть пояснювати не треба, що це за персонаж, і суфікс гей, який часто додавали до нас в різних скандалів.
Мгм.
Ну так ось, у відео подібного формату, ну, тобто Ельза Гейт, немає нічого пов'язаного з оригінальним сюжетом мультфільмів.
Так.
Натомість присутні дуже погані речі, наприклад, як насильство, <clears throat> так званий кетчуп, вісімнадцять плюс натяки та багато інших пукікак. Як воно проходить модерацію, я гадки не маю.
Жесть.
Такий контент існував ще в дві тисячі десятих, проте всякі дорослі тьоті і дяді звернули на такий контент увагу у дві тисячі сімнадцятому році. І тоді був переломний момент, бо Ютубу довелось повидаляти десятки тисяч подібних каналів і відео.
Хм.
А зараз такий контент знову набирає величезну популярність.
Ого.
Ну от уявіть собі таку картину, вам десь ну може п'ять-шість років і ви сіли дивитись мультики на Ютубі. Наткнулись ви на дитяче відео зі свинкою Пепою. І начебто спочатку все дуже класно, яскраві сценки, улюблені персонажі, файна музика.
Мгм.
Але потім ви навіть не помічаєте, як в моменті це стає якимось суцільним хорором. Де
Мгм.
Ну, come on, а, ви просто не бачили на мій канал а, того часу. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік у мене кучу відосів з понями, зв'язаним з крипипастою, то есть насильство.
Мгм.
І спустя дуже багато часу люди починають замічати мій україномовний канал і казати: дякую, що подарував мені дитинство, дивлюся тебе з сіми років.
<laughs> Жесть.
<laughs> І всяке таке. Тобто таких випадків дійсно у мене було багато.
Де автори люблять додавати те, що я вже казав. Ви собі уявляєте, наскільки отакі відео можуть травмувати дитячу психіку.
Котики.
Проте таким контентмейкерам частіше всього абсолютно пофігу, бо гроші ж то капають.
Так, так.
Таке контентіще набирає просто мільйони переглядів і існують просто сотні каналів, які мають схожу тематику. А чому на такі крінжі так багато переглядів?
<laughs>
Через отакі прев'юшки. Ну і ще через сам розвиток так званого сюжету відео. Таких відео буквально кожну секунду відбувається якийсь трешняк, щоб юному глядачу часом не стало нудно і він не пішов дивитись інше відео.
Мгм. Жесть.
На щастя, деколи контент подібного формату все ж таки банять. Проте подумайте, сам факт того, що на Ютубі це гуляло роками, скільком дітям це травмувало психіку і ніхто з цим нічого не робив.
Мгм.
Це
Та ніхто і нічого не буде робити з тим, поки,
Ніхто не зробить з цим нічого, воно так і буде, і воно буде всегда. Одне забанять, друге появиться. Нічого.
поки Ютубу е, е, капають бабки, йому буде насрати, що це за відео. От серйозно.
Мгм.
Скільки воно збере, скільки воно не збере, їм, йому буде просто пофігу.
просто капець. Ой, краще б ці дітлахи грали в Майнкрафт яке в своє время. А то це дивляться якусь фігню нафіг. До речі, про Майнкрафт рекомендую вам ю ей Project. Це один з лідерів немодових українських
<laughs>
Тупо реклама.
Майнкрафт серверів, на якому кожного тижня трапляються якісь круті оновлення.
Е, котики.
Тут і сайт крутий, і стабільний онлайн, гаманець, алкоголь, міста, комашки, навіть магія адаптована із аніме Володар Таємниць, також підземелля та ще багато чого.
Нічого собі. Ого. Интересно.
І що найголовніше, таке є тільки на цьому сервері. До речі, якщо вам раптом Більш по душі ванільний Майнкрафт, гарні новини, бо минулого тижня було відкрито додатковий сервер Everwild. Він повністю ванільний на версії один крапка двадцять один крапка шість і на ньому ніколи не буде вайпів, а це означає, що ви можете будувати величезні проекти і це ніколи не зникне.
У.
Заповнюйте безкоштовну анкету або купуйте допуск крамниці і приєднуйтесь до величезного ком'юніті і незабутніх пригод.
Супер.
Щоб ви просто розуміли, цей контент не тільки може шкодити дітям,
Такі класні.
Ага.
але й при цьому порушує авторські права. Ви взагалі задумувались, чи отримували згоду отакі от автори використовувати отаких от мультяшних персонажів?
Угу.
Очевидно, що ні.
Ну.
І якщо їм якимось чудом не виробили монетизацію, то вони будуть отримувати просто космічні гроші. І при цьому по факту нелегально. Знову ж таки, чому YouTube тривалий час цим не боровся? А все насправді дуже просто. Відео зазвичай модерується штучним інтелектом. І при перевірці відео він не видає жодних проблем. Бо по факту самий головний фактор, щоб твоє відео пройшло перевірку, це просто, щоб там не було музики з авторськими правами.
Так.
О, Житомир, це не місто, не село.
Ну і бажано, щоб
<laughs> Взяв, переспівав сам музику, ти от тобі нема цих.
Да. Ні, ну по факту, даже от е, у мене, якщо взяти а, відос е, по коміксу «Сюрприз», де повна жесть, е, типу, зробили озвучку відео комікс а, по, по ням, а, в якому повна жесть, там а, обезголовлювання, ще щось а, зв'язане з Селестією.
Все отлично. Да.
Я за цей відос зробив а, доларів сімсот-вісімсот точно, якщо не більше.
Угу.
Ну, мені щось здається, що крутиться сума десь порядка півтори тисячі доларів.
Ну.
Це при тому, що він там зібрав десь ну, триста-чотириста тисяч переглядів, вроді як. Я не пам'ятаю, чесно.
Угу.
Але десь так.
щоб матюків не було. Після цього такі відео могли видалити тільки тоді, коли на них накидають дуже багато скарг.
Та й мить.
Але знаєте, більшість дітей навіть не знають, що можна скарги кидати. Та й скоріше всього, більшість навіть батькам не розкажуть.
<laughs>
Вони скоріше всього будуть спати боятись. Ні, ну знаєте, я після таких відео так само би робив. А якщо батьки помітять, що їхні діти дивляться якусь фігню, то вони теж не факт, що кинуть скаргу. Вони просто кажуть дітям щось з серії: ну не дивися оці гадості на ютубі, іди краще траву потрогай. Але якщо це відбувається систематично, то рано чи пізно в батьків вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, і вони можуть підняти цю тему на загал. От якраз якось так в дві тисячі сімнадцятому році і почалися всі ці скандали з відео формату Ельзагейт. Ви не повірите, але YouTube, схоже, вчиться на власних помилках. І як я вже казав, доволі часто банить подібні відео.
Мгм.
Тим не менш, не все так добре, як ми думаємо. На Ютубі прямо зараз панує так званий Ельзагейт три нуль, бо з приходом штучного інтелекту зробити якусь там картинку, а потім її анімувати взагалі дуже легко. Штучний інтелект зараз використовують, звісно, по-різному.
Угу.
Ну нехай там потужні мемчики накліпати, якусь там собаку анімувати, а також, на жаль, щоб пробити Дитячий контент.
Ну да.
Якщо ви не бачили ось цих котиків, згенерованих штучним інтелектом, то напевно пора вам вилазити з печери.
Бачила, бачила.
В тіктоках, ютуб шортах і так далі такого добра просто навалом. Є, звісно, якісь там танцюючі котики, але в більшості згенерованих відео всі намагаються надавити на жалість, щоб
Мгм.
Та постійно цей рижий кіт попадає.
Вони вилазять постійно. Ну, щас вже, щас вже менше, в мене немає їх практично.
Сраний рижий кіт. Да.
А недавно було, що, блін, кожне відео лістаєш, і цей кіт вилазить рижий.
Ну да, я за це і кажу.
<laughs>
потенційні глядачі все-таки поставили лайк, написали там якийсь коментар і хоч якось взаємодіяли з відео. А ви, до речі, теж не забувайте там лайки ставити, коментарі писати, бо я реально стараюсь і ще й котиків гарних підбираю.
Ну. А, а.
Так от, про що це я?
Да.
Деколи автори такого згенерованого контенту взагалі злітають з
Він на летучу миш похож.
Ага.
катушок і додають різний кетчуп, ножі і взагалі дуже погані речі. Щоб ви розуміли, на Ютубі досі є такі контент-ферми.
О.
Навіть зараз, якщо ви просто напишете там милі котики штучним інтелектом, ви можете побачити таке, що ви більше не захочете сидіти в інтернеті. І взагалі бажано таке не шукайте.
<laughs>
Особливо, якщо ви зараз їсте. Я для вас весь трішняк цензурю. Але в оригіналі ніякої цензури не буде. Я просто в ахері, бо сам факт того, що бездушні автори намагаються таким чином заробити грошей, ну реально дуже лякає.
М.
І подібні канали, відео і взагалі контент-ферми, скільки б ти не банив, все рівно будуть
Серйозно, я даже не знала, що таке робить.
Да.
Іменно такий трешняк. Я думала, там... Ні, ми попадали на відео, де котик там ловить якогось півня, робить з нього суп і вся фігня. Але там немає кров'яки, він просто вже м'ясо по факту рубає.
Ні, ну це от я тобі от про це от кажу. Е, Те, те, що я був, це теж вважається де, контент-ферма, де створюється контент.
Угу.
Бо у нас було ціле офісне здання, в якому ми там п'ять-шість чоловік створювали контент.
Ну да, да.
І мали чуть ли не чотирнадцять каналів.
Угу.
Ще й вони стрімами займалися, дебіли. І е, суть в тому, що таких контент-ферм навалом.
Таке ж.
Тим паче, з помощью е, ей ай тепер можна взагалі забити болт на всі старання, які допускають автори.
Да, сейчас с помощью АИ можна.
Просто забити свої термінології, змонтувати все разом і викласти. Це просто жесть. Спочатку була а, трешня з Ельзагейтом, яка потім почалась банитись.
Да.
Даже канали, які не мали монетизації, вони не могли монетизацію отримати на сірих каналах, тому що Ельзагейт це теж вважалося сірим контентом.
З сірим каналом тоже. М.
Да, а, тобто заробіток на, чуж... на чужих авторських правах, по суті.
Мгм.
Такий контент не монетизувався, але іноді пропускався Ютубом. Тому в дев'ятнадцятому році займалося таким самим, як я тоді займався. І оце от коли почалось АІ нашествие, то це вже таке.
Ай, да. <chuckles>
І вистежити такий трешняк і його забанити модерацію Ютубу доволі непросто. Взагалі, на Ютубі зараз дуже багато відео і навіть реклам, які, знаєте, краще б забанили, ну або хоча б якось обмежили. Але ні, такі відео не то, що не банять, вони навіть краще монетизуються. Тут ще, до речі, такий казус виникає. Рано чи пізно діти після перегляду такого типу дитячого контенту починають шукати отакий відвертий контент. Я вже, звісно, про це говорив, але давайте трошечки детальніше в цій темі покопаємося. Все, що хайпує, незалежно на якій платформі, так чи інакше стає жертвою одного правила, назву якого наче взагалі не можна говорити.
ар тридцять чотири.
Просувати, звісно, такий контент на Ютубі реально важко, але деякі смільчаки все ж успішно кліпають кучу такого контенту.
М. <chuckles> Котики.
І довгі відео, і шорти, але з цим нічого не роблять. Більшість з них навіть не бояться показувати приблизний вміст відео на прев'юшках.
М.
І до цього всього придумують дуже пікантні назви. Хоча стоп, чекайте, а чо я взагалі дивуюсь?
Чекай, що там?
Того всього придумують
Почекай, а <laughs> мисливці... Мисливці... А, масивні цицьки. Animation.
дуже
М, А що там, а що
Вау.
пікантні назви. Хоча стоп, чекайте, а чо я взагалі дивуюсь?
там було?
Ютуб останнім часом почав пропускати таку рекламу, яка прямо веде тебе до такого відвертого контенту.
Я загуглю.
Доходить до того, що деколи в такій рекламі прямо показують в себе цензуру. Ютуб, якщо що, це все жарти, приколи, хі-хі-ха-ха. Ви мені можете сказати, ну альо, всі ж виставляють в своєму аккаунті вік більше за вісімнадцять років.
Хі-хі-ха-ха.
Хіба не очевидно, що іноді така реклама все-таки прослизає в Ютуб?
Мгм.
На мій подив, часто це навіть не так працює, бо трапляються випадки, коли подібна реклама відображається на аккаунтах, де виставлений мінімальний вік. Але це тема вже для іншого відео.
Ха.
До речі, є ще один фактор, як оцей от трешняк попадає в рекомендації дітей. Коли люба людина викладає відео на YouTube, то тебе спитає, а для кого це відео призначено? Оці всі засранці, ну тобто трешові автори, по-правильному, по-чесному мали вибирати, що це відео для дітей.
Ну, мали би, да.
Але знаєте, я про це не говорив, якби це так і було.
Так, так.
По-перше, є деякі нюанси. Якщо ти вибрав, що відео для дітей, на твоєму відео всього лиш то відключають коментарі, відео саме по собі не буде так сильно просуватись, і що саме головне, майже не буде приносити грошенят.
<chuckles>
Ну а так як ці автори прийшли тільки за грошима, для них цієї чесної кнопки навіть не існує. При таких обставинах випливає ще дещо страшніше, а саме те, що автори дитячого контенту в описі каналу чи відео можуть залишати посилання на Patreon, на якому, увага, безкоштовно чи за пару там долярів на певний час ви можете побачити вісімнадцять плюс контент.
Ту-ту-ту. Ого.
Я, якщо що нагадую, їхні відео на Ютубі теж Після такого у мене вже взагалі нема слів.
Ого.
Ви можете сказати, окей, це все погано, але це ж на основному Ютубі, а не на YouTube Kids.
Капець.
І знову все не так добре, як ми думали.
Так.
Алгоритми Ютубу фільтрують контент автоматично, тобто за допомогою штучного інтелекту. А він, в свою чергу, деколи працює не зовсім так, як треба.
Угу.
Контент з мультяшною прев'юшкою по типу Ельза Гейту може запросто пройти в рекомендації YouTube Kids.
Тун-тун-тун.
І причому, навіть якщо відео порушує правила Ютубу.
Жесть.
Про це навіть нам каже сама компанія Google. Цитую, системи виключають з результатів пошуку більшість контенту, який є неприйнятим для дітей. Але ми не перевіряємо кожне відео вручну. Виходить, що в теорії натрапити на такий контент в YouTube Kids трошки важче, бо там загалом трішки більше нюансів, ніж на звичайному YouTube.
Угу.
Однак YouTube не гарантує, що такий контент не попадеться вашій дитині. Саме сумне в цій історії те, що цього майже ніяк не уникнути. Зараз буквально все, що популярно серед дітей, так чи інакше є контент-фермою. І у більшості популярних дитячих відео є свої пукікаки. Просто щоб ви розуміли, наскільки вже все погано. Через отакий контент, наприклад, автор Спрунки, якому між іншим п'ятнадцять років, почав ненавидити свою гру. А все через те, що якраз з нею кліпають дуже багато дитячого контенту.
Ого.
І до того ж непристойного.
Жесть.
Після отакого контенту багато ігор, мультиків і тому подібного перестають нормально сприйматись. А тепер у нас саме цікаве, скільки ж грошей YouTube виділяє на монетизацію отакого контентіща? Ну, давайте візьмемо якийсь середній канал з таким от дитячим контентом.
М.
Створили його приблизно дев'ять місяців тому. І за такий короткий проміжок часу тут вже шістдесят тисяч підписників.
М.
А головне, з монетизації автор зміг отримати від тринадцяти до тридцяти тисяч долярів.
Ого.
Ось у нас ще один канал з трешовими
А, це неправда сто відсотків, тому що, ну, так, це, звісно, можливо, але все ж таки на сайтах хрін, що скажуть нормально.
Ні, то це на Ютубі показується. Там же ж є тепер плашка, де показується, скільки заробляє канал.
Ні.
Да.
vidIQ.
Ну, в vidIQ.
Це не про... Причому тут YouTube до vidIQ? vidIQ — це спомагательний а, розширення для Google Chrome, яке я поставив для того, щоб ми бачили основну інформацію.
Ну.
І помагало воно нам для того...
То, що, то, то, що воно показується, неправда?
Воно не завжди каже правду.
Е.
Наприклад, мій старий заробіток на Ютубі можна було ділити одразу на десять те, що воно показує. Там точну цифру ніколи не скаже, тому що різні країни видають різну цифру.
Угу.
Тобто воно може в середньому взяти тільки а, заробіток, наприклад, тільки з США, взяти кількість переглядів і обчислити, скільки може перегляди США заробляти.
Угу. А.
Але Не думаю.
Дитячими анімаціями. За рік сто шістдесят тисяч підписників нафіг і приблизно п'ятдесят тисяч доларів з монетизації. Якщо вам і цього мало, то давайте поглянемо на канал з страшними історіями котиків.
Мгм.
Дохід цього каналу складає від трьох з половиною до тринадцяти тисяч доларів за рік. Але в цьому випадку це звичайні нафіг шорти. Ні, ну слухайте, ми походу чимось не тим займаємось. Може, це і мені почати брейнроти в YouTube Shorts знімати.
<laughs>
В принципі, хата в Києві сама себе не купить, так що надо походу мутіть темки. А якщо серйозно, то з таким контентом бажано боротись. Хоч це, звісно, реально важко, але ви ж самі бачили, який там трешняк частіше всього знімають.
Мгм.
Це все навіть на голову не налазить. Ну а такі автори, скоріше всього, ніяк не зміняться.
<laughs>
Вони завжди будуть намагатися нажитись на маленьких дітях. І також контент-ферми, скоріше всього, теж будуть завжди. На місці одних будуть з'являтися інші і так по кругу.
Ну, а що ж?
Мгм.
Проте чисто моя вам порада. Якщо ви бачите отакий трешовий нецензурний контент, який взагалі не зрозуміло, як на YouTube пропустили, то рекомендую вам кидати на нього скарги.
Пан.
Просто подумайте, якщо на цьому надалі будуть заробляти такі величезні гроші, чи перестануть вони знімати такий контент? Конечно, ні! Натрапити на Ельзагейт на Ютубі зараз простіше простого. Шукаєш якийсь мультик, а отримуєш цілу таблицю Менделєєва нафіг, що складається причому з різних гадостів і фетишів.
<laughs>
Через отаку ситуацію на Ютубі рекомендую вам ну хоча б іноді звертати увагу на те, що дивляться ваші молодші спиногризи. Можливо, діти, а може навіть внуки, бо зараз один клік на трошечки неправильне відео дорівнює запуску тони трешового контенту в рекомендації.
<chuckles> Ну, по факту.
А що ж?
Ну а якщо ви хочете, щоб у ваших рекомендаціях мій контент з'являвся частіше, ніж оцей от трешняк, раджу вам прямо зараз підписатись на канал, якщо ви цього, звісно, не зробили.
Пум-пум-пум-пум. <laughs>
На секундочку, наших фюзенят вже більше сорока тисяч, і кожному з вас я
Вау!
М.
просто неймовірно вдячний. А чи наберемо ми п'ятдесят тисяч до кінця літа, вже залежить тільки від вас.
<chuckles>
Ну і звісно, по традиції, пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів, а в своєму телеграм-каналі я
Ну, взагалі так. З цим контентом давно треба було би боротися, але...
Але
Але з цим не вийде ніяк боротися, тому що їх завжди буде все більше і більше. І, до речі, я вби... Я просто написав великі, а, масивні цицьки в рекомендації
пошуку.
в пошуку Ютуба. Мені в... Продовжити. Мені вбило контент з оголеною груддю. І я серйозно.
Поїхали так. Раз, відпустила ще раз. Раз, відпустила, відстібнюю зразу другий. Раз. Чуть-чуть.
Що це таке?
Розрив імплантів при пластиці грудей.
Ах.
І вона оголена.
Я просто не пойму. Можна ж було хоча б якусь цензуру, ви ж на YouTube все викладаєте. Так же само діти можуть у відкритому доступі щось таке от написати. YouTube, спасибо.
Да.
Так, то же саме, що м- мій старий канал взломали і викладають там зараз е, видавлювання прищів. Супер. От вам і заробіток.
Угу.
Що ж, а на цьому, думаю, все. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег.
<laughs> Був Олег і Настя. Дякуємо, що дивитесь нас, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш телеграм-канал.
Так.
Пишіть, можливо, ви хочете на когось, на якусь конкретну людину нашу реакцію. Але ми ще, да, ми ще будемо дивитись, звісно, якщо ви будете когось рекомендувати, бо ми ще не знаємо, чи підходить для нашого каналу ця людина, яку ви хочете.
Реакціон. Да. Чи, чи не занадто дитяча ця людина?
Да, да, да.
Всім дякуємо, всім па-па.
Па-па!